Олег Шамшур, дипломат, посол України в Сполучених Штатах з п'ятого по десятий роки і посол України у Франції з чотирнадцятого по двадцятий рік. Доброго здоров'я, пан Олег. Дякую, що ми з вами. У нас з вами цілих чотирнадцять хвилин, тринадцять до вісімнадцятої рівно, бо далі новини і треба йти з ефіру нам. Пане Олеже, перше питання у нас таке про боротьбу зараз буде у нас розмова. Є боротьба між Трампом і Маском, але спочатку я хотів би спитати, а як реагує, на вашу думку, я точно знаю, що ви цікавитесь, читаєте, слухаєте, бачите, передзвонюєте з різними американцями важливими. Оця історія Трамп, який порівняв війну Російської Федерації проти України з бійкою дітей. Дайте їм поборотися. Якось мені завжди здавалося, що діти в результаті бійок між дітьми люди не гинуть. Бійки серед дітей не призводять до смерті, а бійка між, радя... між Радянським Союзом, між Росією і Україною призводять до тисяч, сотень тисяч смертей. Як взагалі на таке реагує суспільство американське? Що можете сказати, які у вас відчуття? Вони, вони розуміють, що це абсурдні заяви.
Ну, відверто кажучи, я не відчув, щоб саме ці заяви е, знаходяться ну, в центрі суспільної уваги, е, якими б скандальними вони, на мій погляд, і на погляд багатьох експертів, вони не були. Значно більшу увагу зараз е, привертає саме протистояння між Трампом та Маском. Це, ну, скажімо так, більш е, в цьому, ну, більше політичної, я б сказав, політичної розважаловки. Ну, звичайно, серйозні люди звернули увагу на дві речі в заявах, ну, от останніх Трампа. Це те, що попер, в перший раз згадано про можливість застосування санкцій проти партнера, проти України. З іншого боку, ця, це порівняння бійки, воно абсолютно, ну, скажімо так, абсолютно, ну, я б сказав, цинічне, ну, особливо на фоні тих жахів, тих втрат, які ми зазнали за останні два дні під час масованих атак з боку Путіна.
А ви якраз згадали Маск-Трамп, оцей двобій. А який може бути практичний результат, пане посол? Як це може відбитися в реальності? Ну, ми собі уявляємо, що американський президент дуже багато чого може, але не аж так багато, бо губернатори в Штатах важливіше, ніж президент там в Вашингтоні. А що може Маск зробити? Чи дійсно припинення фінансування через рік, не менше року, е, трошки більше року Рік і чотири місяці, п'ять місяців до виборів проміжних. Наскільки вплив Маска може бути в такому разі? Наскільки це може відбитися в практичній площині? Будь ласка, пане посол.
Ну, що це для Маска, які тут можливі втрати, зрозуміло, це насамперед втрати контрактів, втрати, втрата, ну, підтримки і промоції з боку е, господаря Білого дому і е, тих, хто на нього орієнтується. Е, що е, може зробити Маск? Ну, безумовно, він вже натякнув на те, що прямо заявив, що Трамп був обраний завдяки його внеску в кампанію, це майже триста мільйонів доларів, якщо не помиляюсь, двісті вісімдесят шість. А з іншого боку, зрозуміло, що він, очевидно, буде фінансувати тих кандидатів під час проміжних виборів, які будуть, ну, в даному випадку, ну, суперниками Трампа, або буде принаймні виходити з своїх уподобань, а з, не з уподобань Маска, уподобань, вибачте, Трампа, уподобань саме Маска. Тобто це один момент. Були його загрози припинити співробітництво з НАСА, потім він дав задній ход. Тут я не думаю, очевидно, він зацікавлений в тому, що всі контракти, які він має, продовжувались. Ну і третій момент, це от тут також цілком можливі втрати для Трампа, що він оприлюднює деякі деталі їхніх стосунків, деякі подробиці про Трампа, які його характеризують не з найкращої, м'яко кажучи, сторони. І от цікаво щодо Епштейна, наскільки там задіяний Трамп, ну, судячи з усього, він присутній в матеріалах судової справи, розслідування. І якщо дійсно якимось чином вирізуть деякі подробиці на додаток до того, що все відомо, вже відомо, тобто, але відомо не все, і це, безумовно, може вплинути на ставлення до Трампа, ну, принаймні, з боку незалежних виборців.
Пане посол, таке питання, але, розумієте, і ваша професія дипломатії, професія будь-якого політика, професія будь-якого професіонала не створювати навколо себе фронти. Коли ми прийшов до влади Трамп, він почав просто вибудовувати фронти. На півдні з Мексикою фронт, на півночі з Канади фронт.
На сході з Європою фронт, на заході з Китаєм фронт. Всюди фронти. Всі думали, ну може у нього з олігархами не аж такий фронт. Тепер є Маск, і тоді виникає питання, а, а на кого він може пок... на кого він може покластися, де, де його спільники, хто ці люди? Він же поступово обрізає всі можливості навколо. Суцільний фронт. Німці завжди боялися німці, щоб було два фронти, східний і західний. А тут просто навколо і, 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 і всередині одні фронти, і назовні одні фронти. Чи він, чи просто нема кому підказати, що так, так далеко не, не, не дійдеш?
Ну, ви розумієте, як підказати? Для того, щоб це було ефективно, треба, щоб той, кому підказують, був готовий і був зацікавлений ці зауваження врахувати. Трамп, очевидно, не зацікавлений і, аналізуючи його рішення, в тому числі політичні, тут, як я кажу, завжди потрібен не просто, не просто експерт або експерти, але також і психолог, і психоаналітик. Тобто Трамп переслідує свої інтереси, свої політичні інтереси, інтереси свого клану. От, от в принципі, цей, скажімо, цю фортецю він буде обороняти до останнього. А те, що виникають ці фронти, як я розумію, Трамп вважає, тим гірше для тих, хто ці фронти створює, тобто фронти протистояння Трампу. Він абсолютно впевнений, що все здолає, і, в принципі, з цього він виходив все життя, щоб, незважаючи на трудності, на банкрутство, він завжди може йти вперед. І після, до речі, от замаху на життя, дійсно у нього таке зараз уявлення про свою особу, як особу, особу таку галактичну, яка е, користується захистом від Господа Бога. Тобто це не, ну, можна сказати, що це смішно, що це гротескно, але це правда і, я б сказав, на жаль, правда, оскільки це, безумовно, створює проблеми не, не стільки для самого Трампа, як для Сполучених Штатів, ну і навіть ми б не стали перейматися проблемами Сполучених Штатів, звичайно, це і створює проблеми для нас.
Так, ну колись, я пам'ятаю, такий був із історії Гітлер, який теж був переконаний, що Бог його береже, і тому він може робити що завгодно. Чи можливо, з вашої точки зору, от сенатор Грем сказав нові заходи Трампа проти Російської Федерації, і що, мовляв, це буде не пряник, це буде жорстко, а це можливо, тому що, розумієте, у мене таке враження, що Трамп або щось хоче і робить, або просто кидає це. І, і, і коли хтось мріє, що він, його, значить, Путін е, е, так е, денервує, що він скаже, ну я все зробив, тепер я проти Путіна. Пам'ятаємо Північну Корею. І так, і сяк, і так, і сяк, а потім просто забув про ту Північну Корею і про тих Кімів, і все. І просто як зараз буде? Можна собі уявити, що Трамп на нього натиснуть, і він бодай що-небудь, я не кажу, щоб він щось більше зробив, але що-небудь зробив на адресу Росії негативного.
Ми так багато чуємо від Трампа і про Трампа, що іноді досить важко зробити якийсь висновок. От моє прочитання ситуації полягає в тому, що Трамп розглядає припинення війни в Україні як частину такого загального задуму щодо зміни переформатування відносин з Росією, який він, в свою чергу, хоче використати для переформатування всіх міжнародних відносин, зміни порядку денного світової політики. Тому він буде, на мій погляд, до останнього триматися можливості спілкуватися з Путіним як з партнером, а не як з суперником, як тим більше з ворогом. І тому я не бачу зараз перспектив для використання ним санкцій, навіть враховуючи те, що він не може не розуміти, ну, принаймні відчувати інтуїтивно, що ігнорування Путіним його прохань, така, я б сказав, навіть відверто зухвала поведінка, не може не відбуватися погано на бренді Трампа, на його реноме, як він вважає, суперпереговорника. Тобто домінантою буде все-таки це бажання до останнього отримати можливість спілкуватися з Путіним як з партнером заради політичних цілей і реалізації цих ілюзорних економпроєктів. Можливо, Путін і пообіцяв йому зробити рів'єру в Криму. Я абсолютно цього не виключаю.
А, дивіться, пане Олеже, а може бути це м, останнє питання важливе, як би то не було, от саміт НАТО в Гаазі. Щось Україна може отримати з вашої точки зору? Чи треба розраховувати на щось таке? Я особисто не вважаю, що можна щось отримувати, а, отримати, але може...
Ну, я не бачу, я не бачу, як ми там можемо щось отримати, тому що і два останні саміти, як для нас, як для мене, були для нас програшні. Тим більше зараз, оскільки йде боротьба за формулювання, за ті формулювання, яких начебто вже вважалося, що все тут нормально, тут можна за це і хвилюватися. Поїздка Трампа, як на мене, вона переслідує єдину ціль, тобто відсвяткувати підвищення оборонних видатків з боку країн НАТО, і він скаже, що це перемога, бачите, це завдяки мені. А я думаю, що ми реально нічого не отримаємо, і, очевидно, і в цій редакції на це розраховувати абсолютно нереально.
Дякую дуже. Олег Шамшур, дипломат, посол України в Сполучених Штатах Америки з тисячі, з дві тисячі п'ятого, перепрошую, до дві тисячі дев'ятого року, і посол України у Франції з чотирнадцятого по двадцяті роки, по двадцятий рік фактично. Та спасибі величезне, пан Олег.